Згідно із дорученням президента України Віктора Януковича, Ощадбанк почав активну підготовку для проведення компенсаційних виплат вкладникам Ощадбанку колишнього Радянського Союзу. Про це детальніше розкаже завідувачка Коломийським відділенням Ощадбанку Стефанія Маковійчук.
Зараз проводиться актуалізація даних в Центральному реєстрі вкладників. Центральний реєстр вкладників – це є в нашому головному офісі, де є всі зареєстровані вкладники, які мають ці, де є всі, вся база перенесена з Ощадного банку, які мають ті заощадження на перше, це йдеться мова про заощадження, які були на перше січня дев'яносто другого року. У нас по відділенні таких заощаджень є на сто, на сто дев'яносто шість мільйонів. Підлягають виплаті тисяча, вклади є значно більше. Але я хочу звернути увагу на те, що у нас більше половини навіть не внесені до реєстру. Це є вкладники, які або не звернулися, або кудись повиїжджали, то це от по цих вкладниках буде перереєстрація, можуть дореєструватися після першого вересня. Зараз проходить актуалізація, тобто уточнення даних по тих вкладниках, які внесені в реєстр до першого січня дві тисячі дванадцятого року. Виплата компенсацій по цих вкладах буде проводитися виключно по тих в цьому році, от зараз першого червня, по тих вкладах, які внесені в реєстр в дві тисячі восьмому році і не отримали. Проходить, для того, щоб провести актуалізацію в установах банку, потрібно спочатку <clears throat> зареєструватися на чергу для того, щоб ну, прийти в Ощадний банк і уточнити свої дані. Для того, для, для того є створений в Ощадному банку контакт-центр.